Так, ось так виглядає моя пшениця, вимерзла. Чи змерзла. Підживив її. Тут таке зелені, щось тут саме більше якийсь такий жовтий місцем. Кожен день дощ, немає змоги її підживити. О, така вже мала би бути. Це соя. Близька покаже. Ой, вигляд. Ось такий вигляд. Ну, будемо надіятися, що щось буде з нею. Хочу ще янтарною кислотою і карбамідом підживити.